Доброго дня, шановні слухачі та глядачі. Подкаст «Літературний креденс» запрошує на зустріч. На зустріч, яка не забудеться упродовж довгого-довгого часу, тому що шляхетне слово, поетичне слово і слово романтики, воно не залишається так легко десь обабіч дороги, десь обабіч нашої долі і нашої душі. Тому запрошую сьогодні до слова надзвичайно хорошу новороздільчанку, мисткиню, хусткувальницю, людину, яка має досвід і в акторстві, яка є членом літературно-мистецького об'єднання «Лелітки», яка є членом літературного креденсу «Барви» і просто чудова усміхнена жінка, яка асоціюється з, з самою весною, Ольга Береза. Рада бачити вас сьогодні.
Щиро дякую, дякую за такі теплі слова. Мені дуже приємно бути сьогодні з вами у цій неймовірній студії.
Олю, кожна жінка, яка пише, може, здається, трішки іншою, а може і навпаки більше наповнена тим, що називається весна, що називається краса слова, що називається розумінням того, що ми вкладаємо у поезію. Чим поезія є для вас?
Дякую, дуже гарне запитання. Ну, най, найперше, це для мене моє на даному етапі життя, бо щодня е, є якийсь дотик до поезії, але зазвичай щодня це є щось інше. Один, одного дня це емоції, другого дня поезія для мене є крилом, третього дня мотивація, четвертого це є така моя вітамінка, яка лікує. Тому якось щодня по-іншому і щодня прекрасно.
Вірно, але у житті творчої жінки є і неймовірні слова, такі, які ви вишукуєте самі, які ви збираєте краплинки роси, як перлинки, і знаю, що вони є у вашому житті. Серед них це таке слово «аграфка». Коли я знайомилася з цим словом, ви розповідали, мені хотілося його пізнати. Розкажіть і про це слово, і як воно увійшло у книжку.
Назва моєї першої поетичної збірки – це є «Аграфка для Янгола». І я стикнулася з, ці, з такою ситуацією, чомусь мені здавалося, що багато людей має знати значення цього слова, але на наших теренах так. Але книгу читають і е, читачі з усієї України, і не тільки з України. Тому дуже часто стикалася з таким запитанням, що таке аграфка? Ем, дуже смачне слово таке. Насамперед для мене аграфка – це була в дитинстві оберегова шпилька. Можна сказати, навіть брошка, чи англійська булавка, це все була аграфка. Але в давнину, якщо ми так поглянемо дуже далеко, так століття, то й півтора далі, назад повернемося, то на Лемківщині, ну і ще на Галичині аграфкою також називали приятельку.
Парубок казав, я іду до моєї аграфки. Ну, це було в певних регіонах, тому для всієї України це мало відомо. І десь, власне, я заву, завуалювала, завуалізувала ось у е, назві е, таких два для себе важливих значення.
Ага.
Оберегова шпилька для янгола і приятелька для янгола, тому що десь в якийсь момент я відчула себе приятелькою для янгола.
Перед нами є на столі не одна ваша книга, є їх кілька, і ми так крок за кроком будемо знайомити слухачів і глядачів з вашою творчістю. Зачитайте кілька віршів із своєї першої пташки, із своєї першої ластівки, книжки «Аграфка для Янгола». Будь ласка.
З радістю, і якщо дозволите, зачитаю, власне, такі, які рідко десь читала. Познайомлю наших слухачів, власне, з такими віршами. Бо зазвичай є книга така, знаєте, читаєш тому в товаристві знайомому, і люди просять конкретні вірші. Тому дозволю собі такі, які, які рідко читаю. Чую і почую. Чую і почую, хто в серці ночує, хто по водах ходить, хто по думах бродить, хто місяцю пара, а ночі примара. Як то розпізнати? Як розперезати, аби не ятрило, душу нахилило до землі сирої, до трави густої, серце калатає, груди розпирає дзвоном дзень-дзелень. За світанком день, небо посланцем горить каганцем, коби зночі роси та омили коси, щоки на рожово, уста малиново, серце запалай, бийся через край, збоку кажани дригом до гори, а яся не бою, перейду імлою, зграю розжену, хмари розітну, побреду водою, цвітом за весною, стану я орлицею, стану блискавицею. Боже, просвіти, навпростець веди.
Вірш. Ай, так хочеться мандрувати з тим віршем вашим. Оля, але у цій книжці є вдосталь такої гарної поезії, яку хочеться читати і хочеться щоразу пізнавати. Так давайте до пари, як до другого крила, прочитаємо ще вірша. Улюблений, може не улюблений, а такий, який вам є дорогий для серця.
Щодня інший, який відкриє усі дороги до серця, але я, власне, хочу почитати вірша для нашої української жінки, для кожної жінки, яка в цю мить слухає, в цю мить нас бачить. Присвячую усім українським неймовірно сильним, мудрим жінкам, які народжують нам неймовірну націю, неймовірних наших героїв і благословенна Богом українка. Вірш так не називається, але я українську жінку називаю благословенною Богом. А вірш називається «Цілована ангелом».
Цілована ангелом, сонцем, дощами, омита росою, обтерта вітрами, наспівана птицями, веснами, літом, прибрана зіллям, оквітчена квітом, засіяна дотиком, слухом та зором, обіцяна родом, надихана словом, наповнена помислами та гадками, переконаннями і молитвами, скерована снами, спрямована днями, думками розбуджена і почуттями, гомоном, шелестом, дзвоном та дзюркотом, шепотом, шурхотом, щебетом, гуркотом, заговорена травами і громовицею, напророчена небом та блискавицею, навчена світом, промінням, зорею, водою, вогнем, повітрям, землею, захищена тінями предків забутих, пильнована брамами доріг замкнутих, бережена Богом і вінком із барвінку, цілована янголом, бо українка.
Які гарні слова. Здається, що ті слова народжені десь у вашому серці, такому глибокому, доброму. Хочу повернутися у минуле літо, коли проводили презентацію, коли була книга «Поза нормою», книга, яка наробила багато галасу такого смачного, жіночого, доброго, романтичного, коли відкривається жінка як кохана, як мама, як берегиня родини. І маючи цю книжку в руках, гортаєш і в душі, так як кожної жінки, зворушується, наче цвіт весняний, те, що у тобі закладено Богом. Олю, познайомте з цією книжкою наших глядачів і слухачів.
Поза нормою, це моя друга поетична збірочка. Я довго думала, видавати її чи ні, тому що в ній були вірші, які писалися до шухля... шуфляди. Це є інтимна лірика з елементами еротики. Тому десь я собі спочатку сказала табу на цю книгу, але мене рідні, мої найрідніші люди, чоловік, мої друзі, мої дітки дуже підтримали. І скажу вам відверто і чесно, я дуже щаслива, що ця книга побачила світ.
Тоді, ну як не озвучити таку красиву книгу, як не озвучити ваші жіночі думки? Кожна жінка є бажана, кожна жінка є коханою. Прошу, Оля.
Навіть гадки не мала, що десь що існують такі, без страху до любові, без боязні втратити віру, і не знала, що в образі геть одинокого звіра розгортаються атоми, сильні і водночас легкі. Бережи його, Боже, він має у собі світи, кожен світ його, наче з дитинства солодка цукерка, до очей його можна дивитися, як до люстерка, увійти у них і залишитися там назавжди.
Бережи його, Боже, він має до мене ключі. Бадьорить мої дні, наче кава ранкова в горнятку, він розгадує серце моє, як важливу загадку, і читає уважно мене по складах при свічі. Бережи його шлях, він будує надійні мости, збережи його вміння в житті цінувати і краплину, я в ньому поселюсь, як у мушлі, яскрава перлина, і всередині нього коштовністю стану рости. Його струни не рвуться, а зріють, як в полі жита. Бережи його, Боже, він вміє долати пустелі, його сни збережи у моїй кольоровій постелі, й теплу хвилю його десь понизу мого живота.
Такий вірш жіночий, дійсно. Олю, але повернемося у юність, коли ви тільки-тільки починали розцвітати як поетеса, як перша така ластівка прилетіла у ваше життя. Коли вперше появилися вірші, що спонукало вас писати таку романтичну поезію?
Це було перше кохання, перше кохання, перші емоції, і, звичайно, вони вилилися в поезію. Я собі не очікувала від себе, власне, такого, але, мабуть, отакі роки юні, ми усі, ми усі горнулися до поезії, ми усі писали. І, на жаль, не збереглися мої ці вірші, вони були такі е, щирі, кострубаті, такі перші такі кроки, як перші кроки малюка. Мені дуже прикро, що немає цих віршів збережених, але потім був період, коли я дуже довго не писала. І повернулася уже, коли була мамою до поезії.
Коли ви вперше стали мамою?
дев'ятнадцять років.
Поезія почалася писати для донечки чи для просто як мама, як жінка поезію писали ви?
Е, поезія почала писатися для донечки. Ну, донечка вже на той час мала, можливо, чотири, п'ять, а то й шість років. Е, я хотіла привчити її до книги, я знайомила її з е, віршами, зокрема, і десь, десь, мабуть, моя донечка, і їй все було не так, усе не те з віршами. І, знаючи її інтереси, я почала придумувати сама те, що буде цікаво, власне, моїй дитині. І полилися дитячі вірші. Вони ще наразі у шуфляді. Можливо, в майбутньому вони теж отримають форму книжкового видання.
Буде книжка з дитячою поезією для діток.
Так, а власне, так, є достатньо таких віршів. Потім народився синок, і, знаючи інтереси сина, я для нього придумувала поезію.
А вже такі мої поетичні вірші, які є у моїх збірках, це вже буквально десь три-чотири роки тому я писала. Ну і зараз пишу.
А це прекрасно, тому що творчість повинна розвиватися. Оля, а ваша родина, ваш чоловік, вони є радше критиками чи радниками у вашій поезії?
А вони є моїми крилами.
Крилами.
І вони дуже добре тримають мої крила. Це є люди, які, якщо критика і лине, то ця критика завжди, вона більше як порада, як заувага, така, знаєте, щира, така родинна. І е, це підтримка, колосальна підтримка насамперед, у, у всьому, у всьому, навіть в тому, в чому вагаю, я, власне, вагаюся, це люди, які найперші е, мене підтримують, які дають мені якоїсь такої снаги, дають мені якогось такого злету і мотивації.
Так знаю, що і син долучився до цієї збірки, але він долучився як художник, як оформлювач цієї книги.
Старший, так, і молодший.
Так.
Молодший долучився таким чином, що він у мене, я його називаю моїм музикантом, він грає на гітарі, і під його мелодію, власне, написано багато віршів.
Творилося під музику.
Так, він, так, власне, так. Хоча він десь залишається завжди за увагою, тому що більше увага старшого сина, бо він є ілюстратором, і він ілюстрував практично всі мої книги.
Дуже гарно, Оля, але жінка творча, вона є дуже-дуже багатогранною. Вірші, коли, котрі пишуться під музику, вірші, коли пишуться вранці, коли інколи в дорозі. Як у вас відбувається творчий процес?
Це для мене, власне, навіть для мене є загадкою, тому що інколи я можу писати в дорозі, інколи мені потрібно залишитися самій одній, але, але я зауважила для себе, що часто вірші мені пишуться на підвіконнику. Власне, щоб я, я відкриваю собі шибку, щоб я чула спів птахів. Для мене дуже важливо, що там за вікном, і, і надихають, надихає все, що там відбувається, наче за іншим світом. І підвіконник, у мене підвіконня, е, наче мій стіл робочий, дуже часто.
Дуже оригінальна така думка, коли Всесвіт наче входить у твою долю, у твою творчість. Але ще є таємниці, таємниця, яка вкладена у вашу книгу прози. Рейчел, от книга є переді мною. Розкажіть, будь ласка, про ту книгу, про творчість, як, як така таємниця, яка стала, е, ну, може, мотивом до написання цієї книги, десь з дитинства.
Ця книга написана дуже давно. Я навіть собі думала, що вона і ніколи не побачить світу.
Тому що дуже довго я над нею працювала, і, і десь я вже казала собі, що так навіть не можна. Я вже сумнівалася, що потрібно її видати. Ця книга це теж була така історія, вона має такий початок багато років тому, коли мій старший син, який проілюстрував цю книгу, йому було тоді, можливо, три-чотири роки, довго не міг заснути. І е, довелося вигадувати, вигадувати все, розповідати байки, казки. І е, йому було нецікаво, він все чув, і він сказав: «Мам, дивись, на підвіконні, на підвіконні є лялька». Це була лялька старшої дочки. Ти знаєш, вона все бачить, все чує, вона спостерігає, вона думає. Розкажи мені, що вона бачить. Розкажи мені, що вона чує, і розкажи мені, що вона думає про нас. Мама задумалась і почала фантазувати. До першої години ночі фантазувала, а потім дитина заснула, а мама зірвалася до е, робочого стола і до четвертої години ранку записувала те, що придумала. І оцей рукопис дуже довго зберігався в, шухля, в шуфляді, але ми постійно до нього поверталися. Тому що діткам було цікаво, вони хотіли ту історію, щоб я, повторюю, розповідала. І син тоді в дитинстві сказав таку фразу, йому було вже, він же підріс, і він сказав: «Мам, я виросту, я намалюю малюнки, я стану художником, я намалюю малюнки, а ти видаш книгу». Я тоді зовсім несерйозно сприйняла ці слова. Але Всесвіт, певно, знав більше, бо, власне, так сталося. Всі ілюстрації створював син, і він мотивував мене видати цю книгу.
Яку тільки що ви шалено гарну справу сказали, як народжується книга з ідеї, з дитячої мрії, з дитячого побажання, з дитячої такої думки Всесвіту, такого дитячого. Це, неймо... Це дуже гарно. Це хто чує, це собі почу... по... залишити у себе в душі і ще раз попробувати це віджити. Може, у когось теж народяться такі ідеї, які будуть мати продовження на сторінках. Оля, але ось-ось, зовсім недавно ваша творчість потрапила у дуже гарну всеукраїнську поетичну таку збірку, називається «Сніп», і там є сторінки, які написані вами. Розкажіть, будь ласка.
Це, це неймовірна книга. Я... Це була для мене несподіванка, тому що виявилося, що в світі буде нова книга, і у ній буде дуже багато неймовірних людей. Це, ця книга вміщує поетів, письменників з усієї України, там більше півсотні авторів. У кожного було шість сторіночок, а потрібно було вмістити, і це було дуже складно, тому що все хочеться і все любиш своє створене, як десять пальчиків. Спробуй вибрати один ось серед них, який більше до вподоби. І е, я дуже щаслива, що ця книга вийшла, потрапила, власне, в такий період наш складний, тому що зараз не просто видати книгу.
Е, і ця книга поєднала, поєднала поетів, письменників з усієї країни. Ми е, познайомилися, здружилися, ми згуртувалися. Власне, чому вона називається «СНІП»? Тому що докупки, так.
Докупки звели. Наче пазлом. Навіть не, ні, це неправильне слово, не пазлом, а так як перевеслом, таким поетичним перевеслом вас звели в одній книжці. Це дуже, дуже гарно і дуже цікаво, тому що можна пізнати творчість і Житомирщини, Львівщини, Луганщини і так далі, воно все разом. Дуже добре. Ем, але ще є одна книжка, у якій також ви, як, як квіточка, тому що книга має назву «Про що мовчать квіти». Це літературно-мистецьке об'єднання «Лелітки», де леліточки виклали усі свої вірші, такі дорогі, найкращі, які е, залишилися на згадку вам. Це дуже гарно. Книжка «Лелітки». Прочитайте, Оля, покажіть цю книжку.
Це наша перша ластівка. Я сподіваюся, у нас будуть ще книги. П'ять поетес Галичини, Оля Романишин, Львів, Оля Береза, Новий Розділ, Зоряна Кіндратишин, Стрий, Марічка Васько, Червоноград і Марія Пак, Стрий. Е, прочитаю вам свого вірша з цієї збірочки. Там, де стікає крига, завжди стає свіжіше. Нам би вина у келих, нам би писати вірші, зняти цупку завісу, шибку пробити наскрізь і розпростати крила. І полетіти вдалеч, нам би ще горизонти, де незабудки квітнуть, килим із трав під ноги, й каву з самого Відня, небо вгорі ванільне і помаранчем сонце, Бога у грудях нам би, і ангела-охоронця, там, де темніші ночі зорі горять ясніше. Нам би любові в очі, нам би кохати більше, щоб відчувати силу і знати, на що спроможні, ми ж бо лише в любові справді непереможні. Там, де сміються діти, ангели не riдають. От би нам замість цукру дати добра до чаю, нам би спитати в квітів, де ті стежки до раю. Може, о незабудки поки ще пам'ятає.
Прозвучало таке слово «незабудка», бо про що мовчать квіти, кожна жінка є квітка. І знаю, що ви є в мережі асоціюєте себе як незабудка. Яким чином та квіточка появилася у вашому житті? Чому незабудка?
Це моя тотемна квітка. У нас у кожної є тотемна своя квітка, але незабудка, власне, моя. І це теж родом із дитинства. Коли я приїжджала до своєї бабусі в родинне село Устя, у нас на Львівщині, бабуся садила багато незабудок під вікном. І вона це казала Олю, подивися, ця квіточка голубенька, вона має жовту серединку, це, це кольори нашого прапора.
Ось, і якось воно мені було таке близьке, і бабуся вишила мені мою першу у світі вишиваночку, вишиту сорочечку квітками-незабудками.
Тому незабудка.
Тому незабудка.
Ну, то читаємо ще, як квіточка гарна, читаємо вірша про те, що вам до душі лягає. Отак розгорніть і який вірш до вподоби.
О, вже як ми говорили про вишиту сорочку, то я зачитаю вірша «Виткана із дива».
Кожний гарний.
Зорек, зорекрила вишиванко, молитвами шита, виплекана мріями, піснею сповита, думами мережена, зіткана з любові, зілячком замаяні рукави квіткові, веснами оздоблена пазушка строката, по боках на уставці в'ються пташенята. Унікальна полотняна сорочка правдива, одяганка зоресяйна виткана із дива, перелита водами, вимита струмками, вивіяна на світанку Божими вітрами, буйним квітом всіяна, вибілена сонцем, для української душі стала охоронцем, увібрала в себе силу з роду в рід віками, розмаїто шиті взори барвами, нитками, від віків шанована і до сьогодення, Богом нам дарована, як благословення.
Дуже гарне таке слово благословення. Але є ім'я теж, яке благословляло, ну це вже шкода, що у минулому часі, але пам'ять живе завжди. Я хочу, щоб ви сказали про людину, яка благословляла вас у поезії, про Любу Хомчак. Згадати її сьогодні, того року було теж книжкова толока у пам'ять покійної Люби Миколаївни. Якою ви її пам'ятаєте?
А щиро дякую за запитання. Це, це, це для мене є моя людина-янгол. У мене в житті Бог дарує мені на, в житті дуже дивовижних людей. І пані Люба Хомчак світлої пам'яті була таким, такою людиною-янголом ще за життя. Я називаю її для себе моєю літературною мамою, тому що десь вона розгледіла мені талант, дар, і не тільки до поезії, це, власне, вона мене і спонукала писати прозу. І е, я дуже тішуся, що вона згуртувала, що вона створила. Я, я дуже прагну, щоб ми продовжували її шлях. Дякую вам, що ви згадали, бо це для мене цінна людина. І навіть повертаючись звідси, я поверну на її могилу і вшаную її пам'ять. Дякую.
Дякую вам, Оля, за відкритість душі, за поезію, яку ви прочитали, за кожну емоцію хвилювання, яка, ну, я пережила дуже таке високе відчуття поезії вашої, такої поезії Ольги Берези, яку ми знаємо як творчу людину, яка і намисто вміє руками зробити, і захусткувати вміє, і вірша написати, і Коли спілкуєшся з вами, Олю, хочеться бути трохи вищою в культурі, хочеться бути трошки більше притуленою до літератури, хочеться бути такою, як творить вас весна. Я вам щиро дякую. Я запрошую кожного, хто чує, слухає, а хто не знає цього імені, пізнайте. Творчість Ольги Берези неймовірна, такою, як є весна, такою, як є краса квітів, як є краса поетичного слова. Дякую кожному, хто чув, хто сьогодні притулився до літературного креденсу. Він має сьогодні назву Ольга Береза. Жінка-незабудка, жінка-квітка, жінка-поетеса, яка творить і пише.
Я навзаєм щиро дякую, дякую за запрошення, дякую за таку хвилинку, таку радість, за можливість презентувати свою творчість. І бажаю нам, щоб наступна наша зустріч була вже у мирній, незалежній, вільній Україні. Слава Україні!
Героям слава! Тоді бажаю вам написати наступна книжка, яка буде нова книжка, яка буде мати вірші, які будуть наповнені миром, красою і вашим гарним творчим словом.
Щиро дякую.